Весняне прибирання – це чудова можливість навести лад у вашому домі. Більшість із нас зосереджується на видимих місцях, але існують ділянки, які часто залишаються поза увагою, наприклад, верхня частина холодильника. Тут накопичується пил і жир. Візьміть стілець і протріть цю ділянку вологою ганчіркою. Вентиляційний отвір витяжки також потребує уваги. Жир і пил утворюють липкий наліт. Змішайте теплу воду з мийним засобом, протріть губкою, а потім паперовим рушником. Фільтр посудомийної машини може бути забитий залишками їжі та жиру. Для очищення зніміть нижню полицю, відкрутіть фільтр, промийте його і встановіть назад. Сміттєві баки часто мають неприємні запахи. Періодично мийте їх, щоб у домі було свіжо. Світильники також часто ігноруються. Витріть лампи, кріплення і ланцюги вологою ганчіркою. Якщо є скляні плафони, зніміть їх і промийте окремо. Дивани й подушки можуть приховувати пил і крихти. Пересуньте меблі, пропилососьте, а чохли, які можна прати, закиньте в пральну машину. Гараж часто стає місцем для непотрібних речей. Весна – це час для ревізії. Замість віника можна скористатися повітродувкою, що швидше і ефективніше. І нарешті, якщо плануєте мити підлогу, пам'ятайте, це не обов'язково робити щодня. У березні 2025 року найпопулярнішим легковим автомобілем у Європі став Peugeot 208. Було продано 25 241 одиницю. Це на 7% більше, ніж у березні минулого року. Серед лідерів ринку залишаються Dacia Sandero та Renault Clio. Dacia Sandero продали 24 577 одиниць, Renault Clio – 23 062 одиниці. Незважаючи на невелике зниження продажів, ці моделі тримають свої позиції. Volkswagen Tiguan показав вражаючий ріст. Продажі збільшилися на 42% порівняно з минулим роком. Попит на компактні міські автомобілі залишається високим. Європейці часто обирають перевірені моделі з сучасними характеристиками. Особливо зростає інтерес до кросоверів. Зволоження, очищення, сироватка з вітаміном С – це основа догляду за шкірою. Але не забувайте про ще один важливий засіб – це сонцезахисний крем. Ми часто думаємо про SPF, коли плануємо відпочинок на морі. Проте ультрафіолетове випромінювання діє щодня, навіть у похмурий день, коли ви просто йдете на роботу або сидите біля вікна. Сонячне випромінювання, особливо промені типу А, проникає крізь хмари та скло. Вони викликають передчасне старіння шкіри. Це втрата пружності, пігментація, зморшки. Також підвищується ризик раку шкіри, включно з меланомою. Якщо ви користуєтесь засобами з ретинолом, кислотами або вітаміном, це SPF обов'язковий. Ці засоби роблять шкіру чутливішою до сонця. Без захисту ви ризикуєте отримати пігментні плями або опіки. Сучасні SPF-продукти мають легкі текстури. Вони можуть бути матовими або з сяючим ефектом. Їх можна наносити під макіяж або як останній крок у доглядовій рутині.
Для щоденного використання обирайте SPF 30 або вище. Звертайте увагу на маркування Broad Spectrum. Це означає, що засіб захищає як від UVA, так і від UVB променів. Для жирної шкіри підійдуть гелеві або матові формули, а для сухої – живильні з гіалуроновою кислотою. Нанесіть SPF зранку. Якщо ви перебуваєте на вулиці довго, повторюйте нанесення кожні 2 години. Це значно покращує захист. Морський бій – це настільна гра, знайома багатьом з дитинства. Вона проста, але потребує стратегії, уважності та трохи везіння. Для гри потрібні два гравці, аркуш паперу, ручка і бажання перемогти. Кожен малює дві сітки розміром 10 на 10 клітинок. Вертикалі позначають літерами від А до Е, горизонталі – цифрами від 1 до 10. Одна сітка для кораблів, інша для пострілів. Кораблі розставляються так: один чотирипалубний, два трипалубних, три двопалубних і чотири однопалубних. Гравці по черзі називають координати пострілу, наприклад, Б5. Суперник відповідає мимо, поцілив або потопив. Якщо влучили, стріляєте ще раз. Перемагає той, хто першим потопить усі кораблі супротивника. Ось кілька порад. Не ставте всі кораблі вздовж країв або в кутках, щоб суперник їх не знайшов. Коли влучили в корабель, стріляйте поряд, щоб швидше його знищити. Ведіть облік пострілів, це допоможе уникнути повторів. Іноді варто вдавати розгубленість, щоб заплутати суперника. Матч між командами «Шахтар» та «Динамо» відбудеться у Львові. Це буде остання гра 26-го туру Української прем'єр-ліги. Гра пройде у неділю, 27 квітня. Початок о 18-й годині за київським часом. Цей матч є центральним у чемпіонаті України. «Динамо» під керівництвом Олександра Шовковського лідирує в турнірній таблиці. Вони випереджають Олександрію на 3 очки, а «Шахтар» на 10. «Шахтар» все ще має шанси на чемпіонство, але поразка може їх позбавити. Цей матч є підготовкою до фіналу Кубка України, який відбудеться 14 травня у Житомирі. У попередньому матчі сезону команди зіграли в нічию. «Шахтар» забив перший гол завдяки Артему Бондаренку. «Динамо» зрівняло рахунок завдяки голу Олександра Караваєва на 87-й хвилині.
В Україні ввели нові правила щодо пенсій. Тепер максимальний розмір пенсії обмежено. Якщо пенсія більша за 23 тисячі 610 гривень, вона підлягає обмеженню. Виняток становлять пенсії, що нараховані за внесками до пенсійного фонду. Це означає, що максимальна пенсія за страховими внесками може бути саме такою. Більші суми можливі лише завдяки спеціальним надбавкам або доплатам. Ці обмеження не торкаються пенсій військових, які брали участь у бойових діях, та виплат родинам загиблих захисників. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович зазначила, що завдяки обмеженням вдалося зекономити 120 мільйонів гривень. Протягом року планують зекономити понад мільярд гривень. На сьогодні максимальна пенсія в Україні становить 51 тисячу 42 гривні. Якщо ви не отримували пенсію протягом кількох років, ви можете відновити ці виплати. Пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть отримати свою пенсію з України. Це можливо навіть якщо виплати не надходили кілька років.
Проте потрібно виконати певні умови. Компенсацію за втрачену пенсію можна отримати, якщо це сталося з вашої вини. Якщо ви довго були за кордоном і не отримували пенсію, зверніться до пенсійного фонду з заявою. Максимальний термін для повернення пенсії та 3 роки з моменту подачі заяви. Як виплачують заборгованість? Спочатку ви отримаєте одноразову виплату частини пенсії, але не більше ніж за 12 місяців. Решту суми виплачують щомісяця рівними частинами. Вони не перевищують розмір вашої місячної пенсії. Щоб отримати пенсію за минулий період, потрібно мати право на пенсію згідно з українським законодавством. Також потрібно подати заяву до пенсійного фонду і надати всі необхідні документи. Дотримання вимог законодавства є обов'язковим.
26 квітня в Італії пройшов престижний турнір Bare Knuckle 2025 року. На подію завітав український чемпіон Олександр Усик. На турнірі був ще один відомий боксер. Усик несподівано зустрівся з Джозефом Паркером, тимчасовим чемпіоном світу за версією WBO. Це була тепла зустріч. Паркер зняв відео, де вони обіймаються, і написав: «Ти все ще єдиний». Нагадаємо, Олександр Усик має битися з Даніелем Дюбуа 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі. Переможець цього поєдинку зустрінеться з Паркером, який є обов'язковим претендентом на титул WBO. У другому сезоні серіалу Fallout з'являться відомі локації Нью-Вегаса. Це постапокаліптична версія Лас-Вегаса. Місто зберегло свої чарівності та небезпеки після ядерної війни. Воно не було повністю знищене завдяки містеру Хаусу. Він геній-мільярдер, який перетворив місто на оазу в пустелі. Хаус ховається у капсулі підтримання життєдіяльності та керує містом через віртуальний аватар. У Нью-Вегасі досі сяють неонові вогні. Працюють казино, а місцеві фракції змагаються за контроль над грошима. Багато хто вважає Fallout New Vegas найкращою грою у серії завдяки атмосфері міста. У серіалі з'являться легендарні казино, такі як The Tops і Lucky 38. Останнє є штаб-квартирою Хауса. Можливо, глядачі побачать довоєнні флешбеки та історію його бізнес-імперії. Другий сезон обіцяє бути справжнім святом для фанатів постапокаліптичного Вегаса. Якщо ви плануєте посадити рослини на кладовищі, оберіть ті, що не потребують частого догляду. Важливо, щоб вони цвіли весь сезон і не вимагали багато води. Ось кілька варіантів. Деревій – це багаторічна рослина з дрібними листочками, схожими на хвою. Він високий і має гарні суцвіття. Існують різні види деревію – від білого до ніжно-рожевого. Незабудка – це низькоросла багаторічна квітка. Вона добре росте навіть на бідному ґрунті, може рости у тіні та на сонці. Ідеально підходить для озеленення надгробків.
Братки – це однорічні квіти, що цвітуть довго. Вони популярні через розкішні квіти з кількох пелюсток. Братки стійкі до холоду і спеки. Їх можна знайти в різних відтінках. Садова гвоздика цвіте з травня до вересня. Вона має багато відтінків – від бордового до білого. Полюбляє сонце, тому краще підходить для відкритих місць. Седум – це найкраща ґрунтопокривна рослина для могил. Він швидко покриває велику площу і легко переносить посуху. Це робить його практичним варіантом замість моху. Кріс Юбенк-молодший та Конор Бен можуть знову зустрітися у реванші. Поки що невідомо, коли саме це відбудеться. 26 квітня відбувся їхній бій у середній вазі. Юбенк-молодший переміг Бенна одноголосним рішенням суддів. Між цими двома боксерами є контракт на два бої. Інсайдер Майк Коппінджер підтверджує цю інформацію. Обидві сторони готові до реваншу, і всі умови вже узгоджені. Проте дата другого поєдинку ще не визначена. Можливо, бій відбудеться наприкінці 2025 року. Для Конора Бенна це була перша поразка в професійній кар'єрі. Юбенк-молодший покращив свій рекорд. Українська тенісистка Марта Костюк досягла значного успіху на турнірі в Мадриді. Вона вперше у своїй кар'єрі вийшла до третього кола тисячника. Її суперницею була росіянка Вероніка Кудерметова. Матч почався вдало для Костюк. У першому сеті вона виграла з рахунком 6-0. У другому сеті Костюк вела 3-1, але росіянка виграла 4 поспіль гейми. Сет завершився 6-4 на користь Кудерметової. У вирішальному сеті Костюк виграла два гейми, але втратила свою подачу. При рахунку 3-3 Марта взяла ще два гейми, програла одну подачу і завершила сет 6-4. Це принесло їй першу перемогу над Кудерметовою і вихід до четвертого кола.
У суботу, 26 квітня, в Уругваї сталася пожежа. Вона виникла в будівлі російського посольства. Ймовірно, причиною стала несправність кондиціонера. Це сталося в столиці країни, місті Монтевідео. Дві пожежні бригади швидко приїхали на місце події. Вони отримали повідомлення про густий дим над будівлею. Пожежники намагалися потрапити всередину, але дипломатичні процедури ускладнили це. Поліція перекрила дорогу, що заважало руху транспорту. Співробітників посольства евакуювали. Рятувальники використовували електропили. Вони демонтували решітку, яка заважала доступу до вентиляційного каналу. Пожежу вдалося загасити. Постраждалих немає. Після інциденту провели ретельну інспекцію приміщень. Це зробили, щоб запобігти можливим майбутнім проблемам. Китайська армія висадилася на безлюдний риф Сенді Кей у південно-китайському морі. Цей риф знаходиться неподалік від військової бази Філіппін на острові Тіту. 26 квітня стало відомо, що Китай взяв під контроль цю територію. У квітні китайська берегова охорона здійснила контроль над рифом. Сенді Кей, іноді званий островом, розташований в архіпелазі Спратлі. Відстань до острова Тіту становить 8 кілометрів. Це велика військово-морська база Філіппін.
Площа рифу трохи більше 200 квадратних метрів. Він має стратегічне значення. Міжнародне право надає 19-кілометрову зону навколо нього. У цю зону входить і острів Тіту. Філіппінські військові там спостерігають за активністю Китаю. Після висадки та встановлення прапора китайські військові залишили риф. Це не перший випадок, коли Китай захоплює рифи в Південно-Китайському морі. 10 років тому Пекін захопив Великий Субі-риф та риф Фаєрі Крос Ріф, які Маніла вважала своїми.
Потап і Настя Каменських, відомі українські артисти, знову разом за кордоном. Це вперше за понад місяць. Олексій Потапенко або Потап і його дружина Настя Каменських поділилися спільним фото після виступу. На знімку вони з іншими артистами. Фанів зацікавила загадкова заява Потапа. Він сказав, що концерт був веселим і вдалим. Також натякнув на якусь таємницю. Славік і НК – це окрема історія, але ми поки мовчимо. Можливо, це натяк на майбутню співпрацю. Для довідки, Славік Балаган – новий проєкт Потапа. Перший трек присвячений Дональду Трампу. Він вийшов у січні цього року. Проєкт вже провів тур по Америці.
Під час воєнного стану в Україні є обмеження на виїзд за кордон для чоловіків від 18 до 60 років. Проте є винятки для тих, хто не підлягає призову. Якщо чоловіка виключено з військового обліку, він може виїхати за межі країни. Це офіційна процедура, яка звільняє від обліку в центрах комплектування. Закон України про військовий обов'язок і інші нормативні акти це регулюють. Виключення з обліку можливе в кількох випадках. Наприклад, якщо чоловік досяг граничного віку, або якщо він непридатний до служби через стан здоров'я. Також можливе виключення через тимчасову непридатність чи втрату громадянства. Особи, виключені з обліку, можуть виїхати без обмежень. Але вони повинні мати документи, що це підтверджують. При перетині кордону потрібно показати закордонний паспорт. А також потрібен військовий квиток з відміткою про виключення. Якщо виключення через стан здоров'я, потрібен висновок військово-лікарської комісії. Всі документи мають бути актуальними. Якщо вони старі, прикордонники можуть вимагати їх оновлення. 27 квітня російська армія здійснила 3 авіаудари по місту Костянтинівка в Донецькій області. Загинули 3 людини. Це подружня пара віком 47 і 48 років, а також 78-річний пенсіонер. Четверо людей отримали поранення, серед них дві жінки, яким 67 і 73 роки. А також постраждали двоє чоловіків віком 77 і 83 роки. У них мінно-вибухові травми та осколкові рани. Медики надають допомогу, стан деяких середньої тяжкості. Атака пошкодила 21 домоволодіння і кілька автомобілів. У понеділок, 28 квітня, в Україні буде сухо, але не спекотно. Вночі можливі заморозки в деяких областях. Синоптики кажуть, що буде невелика хмарність. На півдні та заході температура вночі може впасти від 0 до 5 градусів морозу. На півночі та в центрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5-10 метрів за секунду. Вночі на півдні та заході буде від 1 до 6 градусів тепла. Удень температура підніметься до 10-15 градусів. На Закарпатті і Прикарпатті буде тепліше.
від 14 до 19 градусів. На сході та північному сході від 7 до 12 градусів тепла. Дональд Трамп нещодавно розкритикував Володимира Путіна. Це стало несподіванкою, адже раніше він лише закликав Путіна бути миролюбивішим. Тепер його слова звучали різкіше. Олег Рибачук з Центру спільних дій вважає, що це може свідчити про зміну підходу Трампа до Росії. Однак слід бути обережними з висновками, бо Трамп часто змінює свою думку. Він може спочатку критикувати Путіна, а потім дорікати Володимиру Зеленському. Зараз Трамп може бути незадоволений через відсутність прогресу в мирних переговорах. Його президентству скоро буде 100 днів, але Росія не йде на компроміси і тривають обстріли українських міст. Віце-прем'єрка Юлія Свириденко висловилася про мир в Україні. Вона прокоментувала недавню розмову між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Ця зустріч відбулася 26 квітня у Ватикані. Вони були на похороні папи римського Франциска. Свириденко вважає, що розмова президентів може допомогти у мирному врегулюванні. Вона сказала, що це можливість для справжнього миру через силу. На її думку, російський президент Володимир Путін не хоче миру. Він лише намагається виграти час. Юлія Свириденко підкреслила важливість тиску на Росію. Вона вважає, що жорсткі санкції можуть зупинити війну. Це буде корисним для України та Сполучених Штатів.